Слава Україні! Слава ЗСУ, НГУ та всім збройним формуванням, які захищають нашу територіальну цілісність. Вибрали сьогодні на пошук артефактів та старовини. Будемо розвідувати новий ліс. Подивимось, що нам принесе. Можливо, щось цікаве буде. Наперед дякую вам за перегляди, підписку та коментарі. Отже, вам хорошого перегляду, а нам цікавих знахідок. Ось в такому лісі, в пошуках закинутого села, ходимо, дороги шукаємо. Неглибоко лежала, ось трошки розрухав. І ось перший круглячок, перша монета окисла. Ну, я думаю, що це, скоріш за все, крейцер 1800-х або щось інше. Зараз в сніжку попробую помити трошки і тоді подивимося. Але сумніваюся, що щось буде видно. Трошки почистив, і так, як я думав. Один крейцерок початку 1800-х років, 816, 12. Ось герб Австро-Венгрії. Австро-венгерський герб зображений тут. Ну і, звичайно, час своє зробив, але нічого, приємна знахідка, яка наштовхує на роздуми, на пошуки, що тут люди ходили на початку 19 століття. Продовжуємо наш пошук. Сподіваюсь, будуть більш хороші знахідки. Отже, Оля знайшла чергову знахідку, класно. Ось таку сокиру. І в нас тут вийшов спор. Чи це Австрія, чи ще щось раніше. Я думаю, що, скоріш за все, козацький період, але з пантелику збиває ось цей проріз. По вазі орієнтовно 700 грам до кілограма. Вага буде відома вже вдома. Сфотографую на вагах і вставлю. Хто знає по періоду, підкажіть, будемо дуже вдячні. Ну і ось такий проріз. А ми продовжуємо наш пошук. Прийшов Віктор до мене, каже, на, ти трохи більше розумієшся в підковах. І на мою думку, це підкова по Орді, по татарах, у зв'язку з тим, що вона широка. І в більшості татари використовували такі широкі підкови.
Ось така приємна знахідка, інформативна. Продовжуємо тут крутитися, можливо, щось буде ще цікаве. У мене є знахідка, метал і ось половинка підкови, частинка. Це знову ж таки дає нам інформацію, що тут або дорога була, або щось стояло, якісь будинки. Ну, по будинках, по хатах ще нічого немає. Поки що підкови, сокира, але це все-таки інформація. Потрібно тут крутитися і, можливо, ще щось хороше випаде. Оскільки в мене є частинка підкови, в Олі частинка підкови і Віктора ціла підкова. Продовжуємо наш пошук. Отже, ось дорога, по якій їздили автомобілі, лісовози. І в мене є сигнал. Ось тут чорний, я копнув, а що в глибині не знаю. Грубий чорний метал. Зараз попробую розкопати його. Ось. Ось така чорна штука, яка скована, походу, била кованиною. Якщо я не помиляюся, може бути шматочок сокири обломаної. Ось так як лезо. І сюди догори. Потрібно кидати в розчин, нехай відмочується. І тоді вже буде видно, чи це шматочок сокири якоїсь, чи це незрозуміла чорна металева штука. А ми продовжуємо наш пошук. То я тільки що мав необережність заїхати по черговій знахідці лопатою. Мені випадає ось такий ножичок по середньовіччю. Я тут лопатою по ньому проїхався, вгнув, звичайно, шкода. Але ножичок є, інформація підтверджується і, відповідно, потрібно продовжувати шукати. Ось такий невеличкий, але класний кований ножичок. Зараз фокусує. Ось, бачите, яка краса. Який красивий. Продовжуємо наші пошуки. Із такої ямки Олі випадає цікава знахідка. Зараз манікюр весь пообдираєш.
Нічого страшного з манікюром, зато вушко видно, що ціле. І тут видно, що це гудзичок з пушками.
Гудзик по Першій світовій війні. Гудзик артилериста. Хороша знахідка, вітаю.
Дякую.
Підійшов Віктор і ось такий ключ по середньовіччю. Зараз фокусує.
Ось такий класний ключ великий. Ще би сундук тепер до нього знайти з золотом і сріблом. Що ж, вітаємо. Під самим верхом лежало ось таке дивне для роботи. Не знаю, для чого конкретно воно, що ним робили. Ну, більш сучасне, оскільки тут різане, як я бачу. Ось варене, шов. І тут цвях прибитий. Скоріше за все, Радянський Союз, і для чогось в лісі його використовували. Ще би знати для чого. Хто знає, підкажіть, буду вдячний за інформацію. Ми продовжуємо наш пошук. Все, пошук артефактів та старовини на сьогодні завершено. Розвідка виявилась хорошою, результативною, є цікаві екземпляри. Ліс порадував, хоч немає срібла, немає золота, але знахідки бомбезні. Дякую вам за підписку, за коментарі та вподобайки. Зараз переходимо до перегляду знахідок. Отже, результат сьогодні ось такий. Віктора такий ключик по середньовіччю, великий, класний, відреставрується. Ось така підкова. 1, 2, 3, 4 монети. З них одна українська ходячка, ну і гелери, філери. У мене дві монети. Одна українська ходячка, такий ключик, калісонний гудзик. Ось такий ножик по середньовіччю. Шкода, що я його вдарив лопатою. Олі сьогодні по дрібних знахідках з цікавого один гудзик, ось такий пушка з пушками, гудзик артилериста по Першій світовій війні. Ну і сьогоднішня бомбезна знахідка, ось така сокира. Хто знає по періоду, підкажіть, будемо вдячні. До нових зустрічей!